Як захищатися від сваволі ДАІ?
Що ви від водія хочете? Як ви зупинилися? То я щось не зрозумів, як ви зупинилися? У вас що, правила дорожнього руху не діють на вас чи що? Ви мені створили аварійну ситуацію. Забирайте машину звідси бігом! Бігом!
Це добре знає активіст дорожнього контролю Андріян.
Причина зупинки — суть скоєного правопорушення. Докази. Докази. Не займайтесь безпричинними зупинками. Коли інспектор інкримінує якесь порушення, завжди водії думають, що він має, що водій має доказати, що він нічого не порушував. Ні, закон говорить інакше. Закон говорить, що інспектор має доказати законним шляхом правопорушення. Зупинити просто так, без причини, інспектор не має права. Просто бо йому захотілося подивитися на ваш автомобіль, подивитися ваші документи.
Аби побачити на власні очі, як діяти в конкретній ситуації, вирушаємо з Андріяном у рейд. На вулиці Шевченка бачимо міліціянтів та кілька зупинених авто.
Інспектор прийш- підійшов, ну, не цей, не представився, не пояснив причини зупинки, власне, і ну і все. Ну, тобто, просто взяв документ, пред'явив документи, пред'явив документи, забрав і пішли до нього машину. Все.
Що важливо в цій ситуації, що водії не повинні передавати документів своїх інспектору. Ніякий нормативно-правовий акт їх до цього не зобов'язує. Правило дорожнього руху, а безпосередньо пункт два чотири, говорить так, що водій повинен пред'явити на вимогу документи, а не, ні, ніде не написано, що він повинен передавати. Коли водій передає документи інспектору, він автоматично стає заручником.
Ми їх зупинили для залучення як свідків, правильно?
Угу.
Ми зараз з ними поспілкуємося, відберемо від них пояснення, а тоді дану особу будемо притягувати до відповідальності.
Угу. Ви бачили, як, як водій порушував правила дорожнього руху?
Які саме?
Ну, не знаю, які, того, якого. Вас, вас зупинили інспектора і сказали, що, що ви бачили і що ви, що ви можете бути свідком правопорушення. Не бачили.
Зараз інспектор це і до мене представився.
Чому у вас в патрульному автомобілі знаходиться постороння людина?
А це заборонено законом?
Заборонено.
Яким?
Вашими внутрішніми наказами.
Дорожній контроль застерігає, ви не зобов'язані сідати в авто даївців.
Друга особа, яка щойно на камеру сказала, що він не є свідком ніякого, тобто що він нічого не бачив, він зараз знаходиться в автомобілі. Невідомо, як інспектори його обробляють.
Ну, ви бачили, як він порушував? Так. Ви перед тим сказали, що ви не бачили буквально хвилину.
Дивлячись, за якого?
Так, крім, крім вас і нього більше нікого не було.
Я ж не знаю, з якої машини ви.
Ага.
Що дана особа вам на камеру говорила, мені невідомо. Є пояснення власноручно написано даною особою.
В патрульному автомобілі не мають права знаходитися сторонні особи. Як на мене, це є <laughs> можливість якось опрацювати водія, свідка.
Отож, аби не потрапити в халепу, Андріян радить.
Водії, вчіть свої права, відстоюйте їх і боріться з тим беззаконням, яке твориться на, на дорогах. О. І не порушуйте, це в першу чергу.
Якщо ви вмієте захищати свої права або маєте знайомих, які це роблять, поділіться з нами.